Вітаю! Кілька років тому Вінниччина увійшла до переліку регіонів України, де в рамках пілотного проєкту спланували створити центр трансплантології. Сьогодні це вже стало реальністю, і про те, як живе і як працює центр трансплантології, ми будемо говорити із гостем нашого ефіру Василем Паненко, директором Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Щиро вітаю вас у нашій студії, пане Василю.
Вітаю навзаєм.
Ви нещодавно, можна сказати, лише 9 місяців, як очолили Пироговку.
Так.
Які висновки зробили за цей час і що вдалося вам зробити?
Ну, на рахунок висновків, то таке моє особисте враження. Враження таке, що дуже багато напрямків, які потрібно було робити. Дуже багато напрямків, які цікаво робити на сьогоднішній день в лікарні Пирогова, тому що дуже потужний колектив, великий і потужний колектив, що важливо. Тобто може бути просто великий, але в даному випадку він великий і потужний, який здатен робити дуже багато цінної роботи для нашого населення, тобто якраз того, на що вчилися, того, що вони вміють робити сьогодні, і в переважній більшості вміють дуже непогано робити цю роботу. Тому, відповідно до цього, ми визначили шляхи, що ми могли б зробити за найкоротший період, що ми могли б зробити на дальні періоди для того, щоб лікарня стала однією з кращих в державі, і для того, щоб наші пацієнти дійсно могли отримати рівень допомоги європейського типу, щоб, скажімо так, щоб люди просто хотіли залишатися на лікуванні в нашій державі, в нашій лікарні, а не намагалися десь виїхати за кордон.
Які пріоритети визначили для себе в роботі?
Пріоритети основні – це чітка систематизація роботи, чітка структурування закладу. І вже за тим ми визначили напрямки, які ми хотіли впроваджувати, а це трансплантологія, це кардіохірургія, то, що для нас важливо, крайне важливо. Це питання новітніх напрямків впровадження хірургічних, саме малоінвазивних оперативних втручань, те, що сьогодні дійсно актуально, коли оперативне втручання робиться з невеликих розрізів або взагалі з проколів, і можна вирішити величезні обсяги оперативних втручань без травми нанесення великої організму. Плюс дуже те, що актуально сьогодні, в такі важкі часи, тобто в період війни, це реконструктивна хірургія, тобто відновна хірургія різних відділів тіла, це і реконструктивна хірургія обличчя, реконструктивна хірургія кісток, ну і різних відділів. В тому числі ми сьогодні активно впроваджуємо і напрямки урологічного різних хірургічного лікування, урологічної патології. Ну, тобто таких у нас напрямків немало.
І вони всі досить таки серйозні.
Да, вони всі об'ємні, серйозні, це не маленькі якісь напрямки, це об'ємні і серйозні напрямки, які потребують дійсно такої систематизованої роботи. Чому? Тому що для цього потрібні гарні кадри, раз. Для цього потрібна гарна матеріальна база, тобто матеріально-технічна, а саме обладнання новітнє. І тоді, ну, вже належним чином ми зможемо дійсно це впровадити і підняти на той рівень, який ми собі сьогодні бачимо. Тому що без гарних кадрів, кваліфікованих і без сучасного обладнання це зробити було б неможливо. Ми сьогодні над цим працюємо. За 9 місяців ми дуже гарно оновили матеріально-технічну базу, ми купили багато сучасного обладнання, ми підібрали, що важливо сьогодні, багато нових фахівців, ще крім тих, які сьогодні, крім тої потужної команди, яка працює в лікарні Пирогова, ми ще залучили інших фахівців з інших регіонів. Скажу так чесно, ми їх переманили різними шляхами, ми їх зацікавили. Те, що в нас буде цікаво робити, і в нас є і цікаві напрямки впровадження, і вони сьогодні перейшли до нас і теж допомагають нам разом впроваджувати ті наші задуми, які ми сьогодні маємо і хочемо впровадити.
Не буду питати, як переманювали фахівців, хай це залишається секретом, але ви згадали про техніку, і от навіть із власного досвіду і своїх знайомих, ну сьогодні лікарі точно ставлять діагноз, коли бачать підтверджені знімки, МРТ і все інше.
Да, да.
Але чомусь завжди черги саме оцих апаратів, мені здається, в Вінниці не вистачає. Чи якось закриваєте це питання, чи буде воно найближчим часом закрите?
Ну, по-перше, по обладнанню, якщо брати таке велике обладнання, КТ, МРТ, знаєте, я в свій час працював, починав, коли ми навіть не знали, що таке УЗД толком, і без УЗД, знаєте, і ставили діагнози, і лікували, і гарно лікували.
І ставили діагнози.
І розумієте, що ну, на сьогоднішній день дуже багато призначень додаткових методів обстеження, а саме КТ і МРТ є надлишкові абсолютно, вони не потрібні.
Інколи не виправдані, так?
Тобто лікар просто не хоче думати, лікар просто не хоче брати на себе відповідальність в тому чи іншому. А це не зовсім правильний шлях. Лікар повинен мати мислення, він повинен розвивати в собі знання такі, щоб він міг самостійно і ставити діагнози, і приймати рішення. І інколи йому, да, бажано, щоб підтверджувало то інструментальні методики. Але загалом зараз якось іншим шляхом пішли. Спочатку інструментальні методики, потім ми підтвердимо діагноз. Ні, спочатку має лікар встановити діагноз, визначити свій робочий діагноз, і, можливо, йому для цього потрібно буде підтвердження того чи іншого високотехнологічного обладнання КТ і МРТ.
Ну, я згадую ще в тій історії, і не ті часи, але, власне, той досвід, коли лікарі могли за кольором рогівки або за пульсом визначити, власне, діагноз.
Якщо да. Абсолютно вірно, тому що медицина, знаєте, вона не така складна, як здається на перший погляд. І коли ти розумієш багато речей, то ти, по суті, маєш все-таки клінічно встановлений діагноз, а потім вже диференціювати його відповідно якимись методиками сучасними, які є. А якщо ти просто це збираєш з дрібниць всіх, давайте мені дайте всі обстеження, я потім поставлю діагноз, ну це знову велика вірогідність помилки в будь-якому випадку, тому що КТ і МРТ – це є Дослідження, які є додатковими, і вони, навіть лікарі завжди пишуть, які роблять опис, вони пишуть, що це не є клінічний діагноз, його має встановити лікар. Абсолютно вірно.
На основі всіх тих досліджень, які є.
На основі того, що він бачить.
Повертаємося до трансплантології. Отже, зовсім небагато часу пройшло, коли стартував пілотний проект, і варто згадати, що Україна взагалі була аутсайдером в плані трансплантології, лише кілька центрів в Києві, здається, Львів, якщо не помиляюсь,
Так. Так. Київ, да. Ну, Львів ще навіть не так, то більше Харків був там, да, які могли щось робити.
які могли, які оперували, але це були одиничні операції. А це стало викликом для Пироговки, для фахівців і особисто для вас, коли ви очолили Пироговку?
Так, звичайно, це один із новітніх напрямків, які сьогодні впроваджує держава. І дійсно в 2019 році, коли були внесені зміни саме до закону про трансплантацію, що було дуже важливо, коли був визначений вже сам порядок трансплантації, тому що до того ходило дуже багато різних думок, різних таких слухів, що там все незаконно, те законно, то так, то, ну, але це дійсно була проблема. У 2019 році, відповідно, в законодавстві визначений порядок чіткий трансплантації органів, як він має здійснюватися, і тканин. І, відповідно, вже законодавчо можна дійсно було впроваджувати даний напрямок в нашій державі, що і активно почали робити деякі заклади охорони здоров'я, досить активно почали вони це впроваджувати. І тому, коли я прийшов на посаду, ну, цей напрямок для нас був як такий амбіційний, який ми повинні були реально впровадити, тому що, на жаль, поки що реальних фактів впровадження в лікарні трансплантації органів від померлих донорів не було. За цих 9 місяців ми змогли здійснити пересадку органів від померлого донора, це 9 нирок і одне серце, і одна печінка. Ну, чесно скажу, навіть на такий результат я не надіявся. Да, я розумів, що ми можемо робити нирки, це я розумів, але серце і печінка – це одні з найскладніших операцій, які тільки можливо, але сьогодні ми могли це зробити в межах нашого регіону, в стінах нашого закладу. Це, як на мене, це круто.
Навіть говорити, якщо про часовий вимір, то мені здається, що печінка потребує там пару десятків годин для того, щоб почати і завершити операцію.
Ну, от, да, оперативне втручання на печінці, навіть не оперативне, а все з періодом організації, саме від моменту діагностики смерті мозку саме в донора до завершення оперативного втручання складає більше доби. І це більше доби працюють хірурги. Тобто саме оперативне втручання продовжується практично десь біля 12 годин. Тобто це важка праця, дуже важка праця хірургів, але разом з тим і важка праця всієї команди, тому що це практично півтори доби потрібно активно працювати над цим.
Запитань багато, давайте зараз спробуємо покроково.
Так.
Повернусь все-таки до закону, оцінюючи його, який стосується трансплантології, він досконалий на сьогодні?
Так. Ну, на сьогоднішній день він робочий і дуже гарно робочий, тому якихось питань не виникає на сьогоднішній день гострих. Можливо, будуть якісь з часом ще напрацьовані моменти, відповідно, але Якихось таких гострих питань, які б робили якісь дійсно проблемні питання, такого немає.
Щодо самих донорів, ви згадали, що це померлі донори, ну і наскільки я розумію, є ще рідні, які можуть поділитися чи ниркою, чи печінкою.
Так. Так. Так.
І отой перший досвід, померлий донор, дав можливість продовжити життя кільком людям, шести, мені здається, людям.
Так.
Є якась база створюється на сьогодні, є, скажімо так, інформаційна кампанія, яка розповідає, доносить людям, що таке можливо.
Угу.
І як би це не важко було сприймати рідним, родині, але це шанс для них і для тієї людини дати шанс іншим людям. Чи працює ця база, чи маєте ви свою базу, чи це загальноукраїнська база?
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що <clears throat> таке згода на трансплантацію. Це дуже важливо. Тобто є презумпція згоди, є презумпція незгоди. Різні країни на сьогоднішньому світі є, тобто є презумпція згоди, коли автоматично люба померла людина, по суті, згідно законодавства, дала згоду на трансплантацію. Є такі країни, в яких такий закон діє. Є країни, в яких діє закон презумпція незгоди. Тобто це багато країн теж в світі, в тому числі Сполучені Штати Америки і в тому числі Україна. Коли має бути дана згода або самою людиною прижиттєво, коли вона пише зразу ж свою згоду, і центр...
І в Україні це може людина зробити, так?
Так, це може. Люба людина може написати заяву на те, що вона дає згоду на трансплантацію посмертну своїх органів, і відповідно Український центр трансплант-координації реєструє таку людину, і вона вже є в базі, і тоді згода родичів не потрібна. В іншому випадку, коли людина помирає і потрібна, якщо немає згоди прижиттєвої, то відповідно має бути згода родичів на трансплантацію органів чи тканин від саме померлого цього родича їхнього. Це досить проблемне сьогодні питання, тому що інформаційна наша система на сьогодні дійсно трошечки відстає. Дуже велика проблема, по суті, багато людей, родичів не дають згоду на трансплантацію органів, і ця кількість людей дуже велика. Що і погано, тому що дійсно ви правильно кажете, що один померла людина, яка, ну, на жаль, так сталося, яку неможливо було врятувати в результаті якихось причин, це в основному переважно це або інсульти, або ДТП, тобто це такі завідомо відомі вже захворювання, коли, по суті, ну, все підтверджено, але і стани такі, що вже неможливо було врятувати людину, ну, органи можуть ще врятувати дійсно багато людей. Це і серце, і дві нирки, і печінка, тобто це вже 4 донора, але ще є і інші напрямки, які можна впроваджувати.
Отже, В цьому плані потрібно працювати. Я запитала за донорів, але чи є статистика, скільки вінничан, прикладом, потребує сьогодні трансплантації тих чи інших донорів і які органи затребувані найчастіше?
Угу. Ну, на сьогоднішній день досить багато людей в державі потребує трансплантації. Якщо ми беремо наш регіон, тобто чисто нашу Вінницьку область, те, що ми могли напрацювати вже за 9 місяців, це немало, але ми працюємо далі. На сьогоднішній день у нас потребують трансплантації в регіоні, це 3 людини, які потребують пересадки серця, 7 людей, тобто пересадки печінки, 7 людей, які потребують пересадки серця, і 33 людини, які потребують пересадки нирок.
Серед них і діти?
Є діти, але з дітьми трошечки інше питання. На сьогоднішній день трансплантація дітей органів дітям здійснюється в лікарні в Києві, лікарні Охматдит. Вона, по суті, це керує. Це реально організувати, але для дітей, так як і для дорослих, потрібні бути профільні фахівці, тобто дитячі, які можуть бути задіяні саме в процесі трансплантації. Лікарня Пирогова поки що не має таких фахівців. Ми думаємо, в принципі, на сьогоднішній день працюємо, як би це можна було реально зробити і в межах нашого регіону.
Так склалося, так, що Вінниччина одна із кількох областей, де мешканці можуть, не виїжджаючи за межі, не покидаючи взагалі країну, отримати шанс на життя. Ви сьогодні, лікарня Пирогова війшла в топ-10 за кількістю проведених трансплантацій. Це всі пацієнти вінничани чи приїздили з інших областей, з інших регіонів?
Так, це актуально, ні, це не всі пацієнти вінничани, це, по суті, переважна частина людей – це вінничани, а деякі люди – це з інших регіонів, які, по суті, ну, виявили бажання стати у нас стати нашим реципієнтом, тобто і вже, відповідно, ми їм проводили такі оперативні втручання. На сьогоднішній день не важливо, чи це буде житель Вінницької області, чи це житель іншого регіону України.
Тобто Пироговка доступна для всіх?
Звичайно, це держава забезпечує сьогодні безкоштовну трансплантацію тих органів, про які ми сьогодні говорили, абсолютно в повній мірі, і пацієнту нічого абсолютно не потрібно доплачувати жодним чином.
Випередили моє запитання важливе, нас слухають глядачі і, певно, можливо, комусь
Так. Да. Все це здійснюється дійсно повністю оперативна організація, обстеження, оперативне втручання, все це безкоштовно абсолютно для пацієнтів.
це цікаво. Угу. Ви на цьому наголошуєте і запевняєте.
Наголошую абсолютно, що жодної копійки люди не платять і не повинні платити. Жодної.
Як ситуація із листом очікування? Інколи він розтягується на кілька років, і тоді вже пацієнт втрачає шанс, тому що неможливо.
Ну так.
Є цей список, ви його бачите?
Так. Ну, наш потихеньку рухається. Бачите, у нас було більше 40 людей по нирках. Сьогодні ми вже 9 нирок зробили, тобто він потихеньку рухається. І Результат є, але це дійсно проблема у всьому світі, повільність. А саме, ну, від чого вона залежить, то, що ми говорили. Тобто ми здатні сьогодні зробити більші обсяги кількості оперативних втручань, дійсно спасти більшу кількість людей, але, на жаль, інформаційно багато людей нашого населення не дають згоди саме на трансплантацію органів від їхніх померлих родичів. І, на жаль, це дуже тормозить саме, от, скажімо, саме даний час.
Це забирає шанси в тих людей, які могли б жити.
Так, да.
Як пацієнтів забезпечують ліками після оперативного втручання, коли час реабілітації, і мені здається, якщо не помиляюсь, то протягом всього життя потрібно приймати певні ліки, аби не було відторгнення того чи іншого органу, і пацієнт жив якісним життям.
Так, звичайно. Да.
І це дуже дороговартісні ліки.
Так, да, це дуже дороговартісні ліки, і переважній більшості держава сьогодні забезпечує повністю цими ліками, якщо брати такі напрямки, як нирка, серце, печінка, тобто держава себе забезпечує пацієнтів в повній мірі. Зараз опрацьовується питання легень, хоча трансплантація легень – це, ну, надскладна операція, і вона дійсно має робитися у таких самих, одних із самих, ну, потужних, скажімо, центрів трансплантації. Ну, ось вона має певні проблеми, тому що там дуже дорогі ліки, дуже дороговартісне післяоперативне лікування.
Це десятки тисяч чи сотні тисяч.
Сотні тисяч, да. Але держава зараз над цим працює для того, щоб забезпечити цих пацієнтів теж, дану категорію пацієнтів теж ліками.
Всі пацієнти, які були прооперовані у Вінниці, вони забезпечені, вони...
Безкоштовно. Так, да, їм виписуються рецепти, відповідно, і вони отримують ліки.
Ви відстежуєте їхній стан?
У нас є людина, яка, да, звичайно, тільки так. Кожен пацієнт, який пройшов трансплантацію, він постійно обстежується, він періодично до нас лягає на обстеження. Крім того, що він отримує ліки, він контролюється, це дуже важливо.
Щодо забезпечення технічного, знову повертаємося до того, що може бути унікальний хірург, унікальна команда, яка готова працювати, але чогось десь не вистачає.
Так. Так.
І з огляду на те, що в нашій країні війна, зрозуміло, що, можливо, не все доступно. Наскільки відділення трансплантології забезпечене новим обладнанням і всім, що потрібно для операції?
Нас доступно. У нас немає проблем з фінансуванням. Тобто на сьогоднішній день, буквально в порівнянні з 2022 роком, ми сьогодні маємо бюджет у нас плюс 130 мільйонів, тобто це достатньо така велика сума. Тобто ми, по суті, за рік маємо, в порівнянні з 2022 роком, ми маємо 25% плюс фінансування. Це все чисто за рахунок організації роботи, І за рахунок збільшення наших можливостей, тобто потужностей і можливостей лікування людей. Ми лікуємо більшу частину людей, які могли б лікувати, тобто які точніше лікували в минулому році, тобто ми зараз можемо ну, це наші можливості. Ми збільшили свої потужності по лікуванню, тобто ми лікуємо більшу частину людей. Крім того, ми організаційно владнали всі свої питання правильно. І ми сьогодні маємо непогане фінансування, яке спрямовуємо переважно це на закупівлю відповідного обладнання, бо ви правильно сказали, що лікар без обладнання нічого не може зробити, і спрямовуємо на стимуляцію заробітної плати наших фахівців, тому що, на жаль, вона сьогодні знову ж у нас достатньо низька, ми намагаємося її трошечки піднімати.
Ну, тому що лікар має думати лише про свою роботу в даних випадках, вона надзвичайно відповідальна і не думати за те, за рахунок чого жити.
Поступово. Так, звичайно.
Ви згадали, що ви переманили фахівців, ну так само можуть полювати і за фахівцями, які працюють на Вінниччині.
Так, ну, звичайно. Так, звичайно, фахівці прийшли до нас, вони хочуть впроваджувати новітні методики, вони, відповідно, хочуть мати нормальні заробітні платні для того, щоб це впроваджувати. Але, розумієте, тут ті кошти, які вони нам принесуть, вони значно більше, ніж ті, що вони отримують. Значно більше. Тобто,
Ви можете назвати, чи це є, можливо, не тактовне запитання, яка середня статистична зарплата лікаря-хірурга, який працює?
ну, чому ні? Дивіться, зарплата лікаря різна. Все, дивіться, у нас чітко диференційована заробітна плата. У нас немає однакової. Чим більше людина спрацювала в лікарні, тобто чим більше вона зробила, можливо, більшу кількість операцій, а інколи це навіть не більша кількість, а більш високотехнологічні оперативні втручання, ті, які сьогодні новітні, які сьогодні мають здійснюються в всьому світі, але, на жаль, у нас колись вони не здійснювалися, а сьогодні вони вже здійснюються, відповідно, за кожне отакі впровадження, кожні новітні оперативні втручання, сучасні, лікарі отримують достатньо гарні доплати, і вони навіть значно перевищують їхню базову заробітну платню, яку їм гарантує держава. Тобто кількість коштів інколи навіть в 2-3 рази більше за їхню зарплату, яку нам гарантує держава, то що є, тобто за 20 тисяч. Все залежить, щоб було бажання працювати лікаря, тому що ми не просто йому дали ці гроші, да? Дали, бо він такий хороший, дали йому там 30 тисяч, там 50 тисяч за ще плюс. Да? Це не від того, що ми от хотіли б йому дати такі гроші, ми дали. Ми зразу обраховуємо, скільки ми потенційно отримали коштів за його роботу в закладі, тому що це важливо.
І це в рази більше.
І це в рази більше.
Ну і, звісно, ті суми, які ви називаєте, вони не відповідають світовим сумам.
Абсолютно. Вони вже сьогодні далеко не відповідають навіть тим сумам, ну, але хоч чимось ми оперуємо.
Про досвідченість, талант і команду вінницьких лікарів ви говорили, але не стоять на місці знання, і досвід потрібно отримувати не лише оперуючи, а навчаючись, спілкуючись зі своїми колегами.
Так.
Як в цьому напрямку працюють вінницькі лікарі, де навчаються, де отримують досвід, як оцінюють роботу, можливо, зарубіжні фахівці? Тому що я розумію, що конференції ніхто не відміняв медичні, тому що медична спільнота спілкується міжнародна. Якою є оцінка наших фахівців?
Була трошечки таки, дійсно, якась така пауза у 2022 році по різних конференціях, по всьому. Зараз активно знову ж почалися з'їзди, конференції, тобто навчальні. Але крім цього, наших багато центрів, наших структурних підрозділів відділення заключили угоди з університетами закордонними, тобто Сполученими Штатами Америки, іншими університетами Європи. І сьогодні практично у нас дуже часто, практично кожного тижня, а то інколи кілька разів на тиждень відбуваються відеоконференції, відеоконсультації, коли вони завжди консультуються, обговорюють пацієнтів, які методики можна впроваджувати. Багато фахівців закордонних приїжджає до нас, ми разом здійснюємо різні оперативні втручання. Тобто навчальний процес де достатньо активно, паралельно з лікувальною роботою.
Дякую вам. Я б хотіла нагадати для наших телеглядачів, що в 2020 році Україна витратила на трансплантацію за кордоном більше мільярда гривень. Останні роки завдяки роботі наших трансплантаційних центрів в Україні ця сума зменшилась майже втричі. В 2022 році було проведено 384 операції, з них 275 операцій з пересадок нирок, 74 печінки, 35 серця. І серед цієї статистики є вклад наших вінницьких лікарів, які працюють, які успішно займаються своєю професійною діяльністю в Пироговці. Тому ну, найкраще це не хворіти, побажати нашим людям, зберігайте здоров'я.
Так.
Але знаєте, що команда лікарів завжди готова вам допомогти. Я щиро дякую за нашу розмову, Василю Васильовичу, успіхів і розвитку в цьому напрямку.
Дякую. Дякую.
Дякую, щасти вам.
Всім дякую.
Щасти.